Виконуємо номер шість крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу і два завдання. Спочатку спростимо наш вираз, а потім знайдемо його значення. Х куб відняти вісім. Це формула у нас різниця кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. У ролі А у нас виступає х, у ролі Б виступає два, бо вісім – це два у кубі. Маємо х відняти два помножити на суму х квадрат, два х і чотири. В знаменнику у нас дев'ять – це три в квадраті, шістнадцять – це чотири в квадраті. Різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А у нас виступає три ікс, у ролі Б чотири. Маємо три ікс відняти чотири на три ікс додати чотири. Тепер помножимо на дріб, обернений до дільника. І множимо тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер знаменнику. Скорочуємо на тричлен х квадрат додати два ікс додати чотири і на двочлен три ікс відняти чотири. В чисельнику будемо мати різницю х і два, в знаменнику суму три ікс і чотири. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо х у нас дорівнює мінус три, то наш дріб дорівнює мінус три, мінус два в чисельнику, три множимо на мінус три і додамо чотири в знаменнику. Мінус три мінус два – це буде мінус п'ять. В знаменнику мінус дев'ять додати чотири також у нас буде мінус п'ять. Мінус п'ять ділено на мінус п'ять отримаємо один. І переходимо до другого завдання.
У другому завданні у нас квадрат першого виразу, квадрат другого виразу п'ять у квадраті, двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. І подвойний добуток два на п'ять на m і на n. Це у нас квадрат, немає цієї формули, зараз запишу, квадрат різниці. А квадрат відняти два а б, додати b в квадраті. Це буде а відняти b у квадраті. Де в ролі А у нас виступає m, а у ролі b п'ять ен. І подаємо зразу знаменником один. Це буде m відняти п'ять ен у квадраті перших. Тепер множимо на дріб, обернений до дільника. п'ять іде в чисельник, а в знаменнику виносимо нуль цілих дві десятих за дужки. В дужках буде m квадрат, відняти п'ятдесят на два, це двадцять п'ять ен у квадраті. І тепер ще продовжимо, можемо розкласти. Це у нас квадрат першого виразу відняти квадрат другого виразу. Різниця квадратів. У ролі А виступає m, у ролі Б виступає п'ять ен. Маємо і зразу множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і розкладаємо. І тепер скорочуємо. Скорочуємо на різницю m відняти п'ять ен. І зразу поділимо п'ять на нуль цілих дві десятих, це п'ятдесят на два, двадцять п'ять буде. В чисельнику буде двадцять п'ять, помножити на різницю m і п'ять ен, а в знаменнику m додати п'ять ен. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо у нас m дорівнює десять, n дорівнює три, то наш вираз дорівнює двадцять п'ять множимо десять відняти три помножити на п'ять.
У знаменнику десять додати три помножити на п'ять. Отримаємо десять відняти у нас п'ятнадцять, це буде мінус п'ять, мінус поставимо попереду. А в знаменнику три на п'ять – п'ятнадцять, плюс десять – двадцять п'ять. І тепер двадцять п'ять і двадцять п'ять, скорочено двадцять п'ять, отримаємо мінус п'ять. Номер шість крапка шістнадцять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.